Будапештський меморандум, він став таким найпопулярнішим запитом двадцять другого двадцять третього років. Це був дипломатичний документ про гарантії безпеки України у зв'язку з її приєднанням до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Це був підписаний такий документ у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Це є, це формальні назви, так, формальні міжнародні речі, але
Ну, це формальні, да, міжнародні речі, так, але по суті, по суті, чого це гуглили? Тому що нас це позбавило ядерної зброї, по суті.
ядерної зброї. Нас це позбавило ядерної зброї, і можна сказати, що Україну позбавили
Ти сказала, що, що Україну там позбавили, скажімо так, серйозного потенціалу, але, ну, на, як на мене, то свої сталеві яйця українці показали під час повномасштабного вторгнення. Тобто з, з цим у нас все в порядку, але от що у нас справді відібрали, так це е, можливість тиснути е, ядерною зброєю так, як це зараз робить